Мої вітання. Сьогодні потрібно надіти знов ізолятори на маточники, тому що прийшов час. А це на одній рамочці, а на другій рамочці там, можливо, вже вийшли матки. Теж подивимося. Спочатку надінемо ізолятори. Значить, ізолятори знову же ж тут положений корм. Чим хороші ці кліточки, що він по кругу і матка не приклеїться. Бо бувають такі випадки, що матка вилізе, приклеїться крильцями і тоді гине. Так, дивимося, що трошки їм димку, щоб легше було змітати бджіл. Бджіл я користуюся ось такою щіткою, гусиним крилом. Так, дивимося, що тут. Попечатали вони. Ну, вже, я думаю, попечатали. Маточники. Дивимося. Так, димку трохи. Погода 15 градусів, але роботу треба трошки їх димом, щоб вони легше відділялися від цих маточників. Фу. Ой, дим такий якийсь. Зараз це все треба пообмітати. Легесенько піднімати, не сильно, тому що личинка лежить при різкому струсі, може вона випасти на дно маточника і просто не буде матки.
Струс мозку.
Струс мозку, да. Струс, землетрус. Так, ще трошки димку. Ну, на цій рамці ще зараз приберемо бджіл. Подивимося, скільки маточників. Отак легесенько, легесенько бджоли слазять. Позмітати їх. В верхньому ряду скільки в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В середньому ряду три. Бачимо, як на рамці вони розміщують по боках. І найбільше внизу вони чіпляють. Внизу всі сім маточників причепили. Ну, прийняли і запечатали. Рамку постійно треба тримати вертикально, не перевертати і легенько. Маточники по довжині начебто всі однакові. Коротких немає, ось позалазили скрізь бджоли. На дворі холодно, вони на тепло лізуть вже вечір. Ось так легенько одягаємо ізолятори для маток. Дощик моросить. Ну, все одно цю роботу треба зробити. Так, і того виходить зверху 6. Так, внизу 7, 13, чи скільки? 6 і 3, 9 і 7. Разом буде 16 штучок. 16 штучок. І внизу одягаємо. Легенько. Маточники, я ж кажу, начебто по розміру нормальні, але ще вийдуть матки, потім ще можна буде подивитися по матках. І завтра я знову зроблю ще одну закладку для цієї виховательки і все. Потім вона буде вже. О, вона вже буде на нуклеуси розсипана. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І один тут. Так. І опускаємо обережно, опускаємо, хай вигрівається. Зараз подивимося іншу прививочну рамку, там, де повинні вже були, ну, повинні виходити матки. Ми її просто переглянемо.